21 червня 2025 року на запрошення митрофорного протоієрея отця Миколая Храпача в Святопокровському храмі міста Полтави відбувся другий форум рукодільниць Полтавщини. Панотче Миколай дуже тепло і гостинно зустрів нас. Цікаво розповів, як відроджувався, як відбудовувався Свято-Покровський храм. На форум завітала професор Полтавського педагогічного університету пані Валентина Петрівна Титаренко, яка провела цікавий пізнавальний майстер-клас для дівчат. Я провела майстер-клас з мережки «Гречка» онлайн і для присутніх. Але найбільшим сюрпризом було приїзд Надії Вікторівни Вакуленко, народного майстра України, директора Всеукраїнського центру вишивки та килимарства Решетилівки. Вона привезла свою неперевершену вишивку. Ви подивіться, яка краса! Пані Надія поділилася секретами своєї майстерності. Дівчата дуже уважно слухали, дивилися і пізнавали новий досвід. Було дуже цікаво. Надія Вікторівна провела майстер-клас з деяких швів. Всі старалися, навчалися, придбавали нові знання. Незамітно пролетів форум в дуже теплій атмосфері. Бажаю всім миру і до нових зустрічей!